Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати дві казочки Михайла Коцюбинського про двох цапків та дві кізочки. Сідайте зручно та слухайте уважно. Перша казка про двох цапків. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега надходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка, така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний, а чорний собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлися посередині. Та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й скінчилось на тому, що обидва в воду попадали та й потопились. Діти, про кого йдеться в казці? Як цапки хотіли перебратися на протилежний берег? Чи могли вони перейти вдвох водночас? Що сталося з упертими цапками на місточку? І чим усе завершилося? Послухайте ще одну казочку Михайла Коцюбинського, яка називається «Дві кізочки», про схожу ситуацію. А дві кізочки були розумнішими. Стрілись вони на вузенькій стежці. З одного боку стежечки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Розминутися ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулася набік, лягла на стежці і притулилася спиною до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала та й пішла собі. Ось яка ця казочка. А про кого вона? Чому кізочок автор назвав розумнішими? Де зустрілися кізочки? Чи могли вони вдвох пройти водночас? Що вони вирішили зробити? Ці казочки, дітки, вчать нас тому, що спочатку треба подумати, а вже потім діяти. До побачення, до нових зустрічей!